Добротолюбіє. Том другий. Повчання преподобного Ніла Синайського. Розділ другий. Про гнів. Гнів – несамовита пристрасть, яка легко роздратовує навіть тих, які мають відання, роблячи душу звірячою та змушуючи ухилятися від доброзичливої розмови. Сильний вітер не хитає стовпа, і душу негнівливу не захопить роздратування. Вода починає хвилюватися від вітру, і дратівливий тривожиться безрозсудними помислами. Гнівливий чернець, пустельний кабан, побачив когось і гострить зуби. Збільшення туману згущує повітря, і рух роздратування робить грубим розум гнівливого. Хмара, прилетівши, затуляє сонце, а помисел злопам'ятства – розум. Лев у звіринці без угаву трясе дверні гаки, а дратівливий у келії перебирає гнівливі помисли. Спокійне море – приємне видовище, однак неприємніше від мирного влаштування духу. У тихому морі грають дельфіни, у мирному влаштуванні духу з'являються боголіпні помисли. Довготерпеливий чернець – тихе джерело, яке всім дарує приємне пиття, а розум гнівливого завжди стривожений і не дає води спраглому, якщо ж і дає, то каламутну і негодящу. У гнівливого навіть очі каламутні та криваві викривають стривоженість його серця, а обличчя довготерпеливого спокійне, очі його прихильні та дивляться прямо. Лагідність мужа поминається у Бога, і душа негнівлива робиться храмом Святого Духа. Христос прихиляє голову у довготерпеливому дусі, і мирний розум стає обителлю Святої Тройці. Лисиці живуть у злопам'ятній душі, і звірі ховаються в скаламученому серці. Чесний муж уникає соромітного пристановища, і Бог злопам'ятного серця. Камінь, падаючи, баламутить воду, а зле слово – серце мужа. Викинь гнівні помисли зі своєї душі і не дозволяй роздратуванню перебувати в твоєму серці, і ти не будеш хвилюватися під час молитви. Як дим від тліючої соломи їсть очі, так і злопам'ятність їсть розум під час молитви. Помисли гнівливого діти єхидни гризуть серце, яке їх народило. Молитва роздратованого мерзенне куріння, псалмоспів гнівливого неприємний звук. Дар злопам'ятного червива жертва, хай не наближається він до очисних вівтарів.
Тривожні сни бачить роздратований, і напади звірів здаються гнівливим. Муж довготерпеливий бачить у видінні собори святих ангелів і незлопам'ятний вправляється в духовних словах, вночі приймаючи відкриття таємниць. Коли демони бачать, що ми не спалахнули у самому розпалі образи, тоді, напавши на нас під час безмовності, намагаються збурити владичне у нас розум, щоб ми за очі повстали проти тих, з якими мали мир, коли бачились лицем в лице. Коли в тебе з братом мирно владнається спір чи незгода через якесь невдоволення, тоді себе самого вважай винним, щоб під час мовчання у твоєму серці не спалахнула боротьба помислів, бо одні, показуючи мізерність образи, докорятимуть, що не варто було і спинятися на ній, а інші, показуючи її величину, будуть вселяти жаль, що не відплатив за неї такою ж образою. Коли сильне роздратування стривожить якихось братів зі спільножительства, тоді помисли починають ублажати перед ними тих, які живуть в усамітненні, щоб як позбавили братів благодушного терпіння, так віддалити їх і від любові. Хто проганяє від себе гнів благодушним терпінням і смуток любов'ю, той проганяє двох злих гнівних звірів двома доблестями. Хто навколішках благає кривдника спинити гнів, той враз обох позбавляє роздратування. Хто примиряє тих, що гнівається, той перемагає самий дух гніву. Хто заради миру терпить сердитого, той воістину є сином миру. Підготуй себе бути лагідним і сварливим, лагідним із людьми, а сварливим із нашим ворогом, бо в тому й полягає природне застосування гніву, щоб вороже протистояти змієві древньому. У тому і полягає лагідність лагідного, щоб з любові бути великодушним до брата і вести боротьбу з гнівливим проти нього помислом. Лагідний нехай буде і сварливим, не поширюючи лагідності на злохитрі помисли і не поширюючи боротьби на ближніх за єством. Не перетворюй природного вжитку гніву в протиприродний, тобто не гнівайся на брата, уподібнюючись змієві, і не з'єднуйся зі злими помислами, братаючись із цим змієм. Якщо лагідний і зазнає чогось образливого, не полишає любові, але заради неї все покриває, всьому йме віру, всього сподівається і все терпить. Якщо справа любові довготерпіти, то воювати гнівом проти брата – це не справа любові.
Гнів збуджує смуток та неприязнь, а любов усіх трьох їх проганяє. Якщо маєш тверду основу у любові, то більше до неї дослухайся, ніж до того, хто ображає тебе. Хто придбав чесноту любови, той полонить пристрасті, властиві недобрим. Хто має від Святої Тройці ці три чесноти – віру, надію і любов, той буде тристінним градом, укріпленим, як бійницями, вежами чеснот. Хто уражається лихослів'ям інших, не приписуючи його дияволу як джерелу, той ще дужче заохочує ворога готувати проти себе стріли, тим, що його душа падає, уражена таким лихослів'ям. Зазнаючи найбільшого лихослів'я або тяжкої образи, не будь злопам'ятним, але благословляй. Хто має злопам'ятність на демонів, той не має її на людей. Та той перебуває у мирі з демонами, хто пам'ятає зле на брата. Гнів і ненависть – пожежа серця, а душі незлопам'ятних зрошуються духовною росою. Вогненне вугілля викидає з себе іскри, так і злопам'ятні душі вивергають з себе злобні помисли. Як укус скорпіона завдає найлютішого болю, так і злопам'ятна душа тримає у собі найгіркішу отруту. Давид, коли його ганьбили, нічого не казав у відповідь, але навіть спинив мстивість Авеси. І ти, терплячи ганьбу, не тільки не відплачуй ганьбою, але приборкуй і того, хто став би мстити за тебе. Терпляче знось ганьбу і губами затуляй двері гніву, у цьому твій успіх. Зовсім нічого не відповідай тим, хто погрожує, щоб мовчанням затулити уста, що дихають полум'ям. Наклавши вузду на свої щелепи, ти завдаси вельми відчутного болю тим, що погрожують та ганьблять тебе. Якщо мовчатимеш, то не поглине тебе ганьба, а твій ганьбитель сильно уразиться твоїм мовчанням, бачачи, як великодушно ти зносиш його зухвалість. Про печаль. Печальний чернець не знає духовної насолоди. Печаль – це засмученість душі. Вона стається від гнівних помислів, бо гнів бажає помсти, невдача ж у помсті народжує печаль. Печаль – це левова паща, яка з легкістю поглинає печального. Печаль – це черв у серці, який з'їдає свою матір. Мати мучиться, народжуючи дитя, а коли народить, то звільняється від муки. Однак печалі під час пологів завдає сильного болю і після них викликає не менший біль.
Печальний чернець не знає духовної радости, як не відчуває смаку в меді той, хто страждає на сильну лихоманку. Печальний чернець не піднесе розум до споглядання і ніколи не складе чистої молитви, бо печаль стає на заваді всьому доброму. Кайдани на ногах заважають швидкій ходьбі, а печаль спогляданню. Полонений варварами заковується в залізо, а полонений пристрастями зв'язується печаллю. Немає сили печаль, коли немає інших пристрастей, як і не зв'язують пута, коли немає тих, що зв'язують. Зв'язаний печаллю перемігся пристрастями і на знак своєї поразки носить пута, бо печаль є наслідком незадоволення самолюбивого бажання, а таке бажання сполучене з усякою пристрастю. Хто переміг бажання, той переміг пристрасті, а хто переміг пристрасті, того не опанує печаль. Не печалиться стриманий, що не отримав їжі, цнотливий, що не знайшов сороміцької розпусти, негнівливий, що йому не вдалося помститися, смиренний, що не має людської шани, безкорисливий, що зазнав невдачу. Вони повністю загасили у собі всі бажання, через що й не відчувають печалі, бо безпристрасного не вражає печаль, як зодягненого в броню не пронизує стріла. Воїн знаходить захист у щиті, місто у мурах, але більше від щита і мурів захищає ченця безпристрасність. Бо щит нерідко пробивається стрімко випущеною стрілою, і стіна руйнується силою великої кількості воїнів, а печаль не може здолати безпристрасність. Хто здолав пристрасті, той здолав печаль, а той, хто перемагається пристрасною насолодою, не уникне її пут.